Хто набив синця секс-символу серіалу «Центральна лікарня» акторові Ахтему Сеїтаблаєву? Та як святкувала перемогу бронзова призерка Олімпійських ігор художня гімнастка Ганна Різатдінова? Відомі кримчани завітали на Манхеттенський фестиваль короткометражок у Києві. З Нью-Йорка з любов'ю. Манхеттенський фестиваль короткометражок зібрав у столичному кінотеатрі «Оскар» зіркових синефілів. Ходімо і ми. Ахтеме, після виходу на екрани серіалу «Центральна лікарня» ваша популярність стала вдвічі більше. Ви там такий собі секс-символ.
Сколько лет мы не виделись?
Відчули цю популярність на собі?
Я відчув, що мій <laughs> електорат – це насамперед дівушки до чотирнадцяти років, тому що дуже, так, так, дуже багато пишуть мені в Фейсбуці.
чотирнадцять? В серіалі ви такий мачо, секс-символ. Потрібно тепер якось підтримувати цей статус, потрібно до спортивної зали ходити, ну, щось якось.
В спортивний зал я ходжу, тому що це мені потрібно, ну, тому що є проблеми з хребтом, а, а так, ні, я не відчуваю себе ніякою зіркою.
Чи отримували якісь відгуки від професійних лікарів, що щось робили правильно чи неправильно?
Те, що стосується професійної діяльності, ну, вони улибалися, скажімо так, м'яко. Вони улибалися, <laughs> казали, ми, <laughs> звичайно, сміємося, як ви там робите операцію, у чому і е, як саме ви це робите. Але вони, дуже дякую їм за це, розуміли, що лікарня – це тільки привід і е, місце зустрічі, але найголовніше, що там було, це стосунки між е, героями.
Сьогодні неможливо не помітити синець під оком. Що трапилося? Невже прославлений режисер і актор потрапив у бійку?
Декому з друзів, з друзів говорю, що мене поколотили продюсери, декому говорю, що режисери. Насправді то дуже банальна історія. Це на виставі, під час вистави я травмувався, грав виставу і столкнувся з декорацією. Так іноді?
З декорацією?
<laughs> Так, з декорацією.
Вихідний для чемпіонки. Бронзова призерка Олімпійських ігор у Ріо, гімнастка Ганна Різатдінова поспішає до кінозали у спалахах світських фотографів.
Прекрасно зіграно.
Аню, вітаємо тебе з бронзовою медаллю Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. Ми ще з того моменту з тобою не бачилися. В тебе був запеклий бій. Інакше це назвати не можна. З росіянками. Дві твої суперниці посіли вищі сходинки, ніж ти. Що ти відчувала в цей момент і що відчувала після? Тому що про це потім багато говорили, про несправедливість, про те, що засудили, про те, що росіянки просто губили предмети на килимі.
Конечно, я была, ну, шокирована, потому что уровень Олимпийских игр, ну, такая ошибка, как потеря предмета, она, ну, как в фигурном катании расценивается падение, да, это грубейшая ошибка, то есть, в принципе, даже о пьедестале не могло идти речь, но в нашем виде спорта, видимо, что-то не заметили, я не знаю.
Що ти відчувала одразу після змагань? Тому що всі ми бачили твої емоції. Хтось розцінив ці сльози як радість, хтось розцінив ці сльози як біль, що бронза.
Я была счастлива, что я не допустила ошибку, то есть моя совесть чиста, я выполнила свой максимум, и я верила, что судьи должны меня оценить, и когда я увидела над своей фамилией цифру три, все, я уже просто благодарила Бога за то, что я в тройке, потому что в нашем виде спорта я могла оказаться даже при хорошем исполнении за пьедесталом, поэтому слава Богу, что у Украины есть медаль художественной гимнастики.
Якось святкували?
Первое, что мы сделали с Иришей, это после медали мы пошли в Олимпийской деревне в столовую, сразу завернули в итальянскую кухню и долгожданную пасту с пиццей мы просто понабирали миллион тарелок и все это съели буквально за пару минут.
Всі спортсменки, коли закінчуються одні Олімпійські ігри, одразу починають готуватися до наступних Олімпійських ігор.
Пока я просто наслаждаюсь моментом, таким послеолимпийским, этой медалью, потому что можно вставать не в семь утра, а в девять, можно в обед не быть в зале, а гулять, ходить в кино, то есть можно нарушать где-то график, режим. Возможно, когда я отдохну, полностью наберусь сил, перезагружусь, да, я буду думать о Токио, но пока нет.
Сьогодні тут присутня Джамала, а саме під її пісню ви з Ірішою Блохіною зробили показові виступи.
Where is your mind? Humanity cries. You think you are God, but everyone dies. Don't swallow my soul. Our souls.
Мы э, крымчанки, да, у нас э, родина крымских татар, такой особый дух есть, дух победителей, поэтому мы чем-то даже с ней похожи. После того, как Джамала выиграла Евровидение, мы даже не раздумывая приняли решение, что надо сделать гала-шоу э, под песню тысяча девятьсот сорок четыре. И что самое интересное, то что в Рио приняли наш номер на ура, то есть э, где-то мы еще волновались, потому что там публика более зажигательная, любит ритм, но там просто с первых аккордов все узнали эту песню, ну, конечно, поддержка была вообще колоссальная.